Ку-ку. Знаєте, чим люблю негоду? А трошки припинився сніг і дощ. Велика негода і вітер. Все припинилося. Стало так тихо, спокійно. Бачите, там місто, а я на горі. Дуже давно мріяла дійти до цієї каплички. Капличка страху. Тут можна всі свої страхи побачити і відпустити нарешті. Дуже люблю негоду тим, що взагалі нікого ніде немає. Коли ти гуляєш, ти сам. Для мене це актуально, я це дуже люблю. І тим більше можу відпустити мою собачку гуляти. Може робити, що хочу. Звісно, у нас туман, хоч він трохи вже піднявся, трошки щось видно. От. Але туман є туман. Вже хоч щось видно, і то добре. Ось таке місце. Ну що, пішла дивитися в очі моїм страхам. Нарешті я тут. Ось таке невеличке відео. Як прекрасно, що нікого довкола немає. Це супер. Тиша і єдність з природою на самоті. Гарного, вдалого дня чи чудового вечора. Бувайте, авах!